Повертаюсь до вас після невеличкої паузи, яка була викликана такою легкою простудою. Проте я вже знову в ефірі з новими цікавими темами. І нагадую, що в нас на каналі вже вийшло шість нових відео попередніх, де можна вже знайти відповіді на такі питання, як краще обрати продуктову компанію, а як успішно пройти співбесіду, на яких ресурсах шукати. І вийшло перше наше таке пілотне відео в серії інтерв'ю, де ми будемо говорити з цікавими спікерами. І перше відео, яке я бачу, є достатньо популярним, тому що в ньому ми розмовляли з дуже такою цікавою особистістю Надією Ясінською і розкривали більше тему, як виглядає робота мануального тестувальника на продукті. Хто ще не переглянув, будь ласка, повертайтесь до попередніх відео, переглядайте, діліться враженнями. І також обирайте теми наступних відео. Тому що, як я і раніше і говорила, у нас завжди є відкритою тема наступних відео, в якій ми будемо відповідати на питання аудиторії. Зокрема, я, а в цьому відео також розкрию тему, яка є достатньо цікавою моїм колегам, які мене в приватних розмовах запитували, чи буду я про це розмовляти. Ось сьогодні ми її і розкриємо. То що ж це за тема? А як ви вже знаєте з мого каналу, я є технічним рекрутером на блокчейн-продукті. І колеги запитують мене, які, наприклад, риси я бачу будуть необхідними саме рекрутеру, який вирішив, наприклад, працюючи в аутсорсі аутстафі, перейти в продуктову компанію. На що звернути увагу, як краще підготуватись. Звісно, певна кількість порад, вона буде базовою, такою, якою я повторювала в наступних ві-, в попередніх відео, проте є і нові аспекти, які будуть також важливими саме під спеціалізацію рекрутера. Тому пішли. Отже, перший пункт, який є неймовірно важливим. Для того, щоб не по-, не допустити найпоширенішої помилки, яка пов'язана з тим, що коли люди подаються на вакансію, вони читають декілька тільки стрічок, м, що вимагається, і це все. Не допускайте, будь ласка, такої помилки. Я пам'ятаю, коли я шукала роботу на продукт, в мене було десь порядка двадцяти співбесід, і кожна з цих співбесід, вона була по-своєму іншою. І, відповідно, було дуже важливим, от саме коли я розмовляла з продуктовими компаніями, майже перше чи друге питання в списку було, як ви зрозуміли наш продукт? Тому що в роботі рекрутера, який проводить неймовірну кількість часу, підбираючи класних спеціалістів, програмістів, маркетологів, дизайнерів до себе в компанію, є, власне, зацікавленість в продукті, і рекрутер, він має вірити в те, що він продає, тому що це відчувається. Відповідно, коли рекрутер подається на якусь вакансію, тоді рекомендувала б прочитати дуже уважно, не тільки що вимагається, і чи, наприклад, мій досвід співпаде з досвідом, який вимагається, а також поцікавити, що робить ця компанія, чи мені буде резонувати продавати от саме цей продукт. А тому що ми знаємо, є дуже багато сфер. Коли ми подаємось на продукт, звісно, а переваги безумовні такі, що з кожною новою співбесідою рекрутер буде ще краще розуміти, що він продає. Проте, а ми ж маємо різні вподобання. Наприклад, є такі специфічні сфери, які не всім буде цікаво продавати. Такими сферами є, наприклад, сфера казино, гемблінгу. Тобто в кожної людини якийсь є свій певний моральний діапазон, є певні свої якісь такі параметри, які для неї є допустимі або недопустимі. Тому важливо зробити скрін самого продукту. Можливо, якщо є аплікація, зайти, встановити аплікацію, а чи поглянути, зрозуміти суть і специфіку продукту. Для того, щоб всередині визначити, я готова надалі продавати цей продукт, я готова тут працювати чи ні. Далі, пункт два, який є неймовірно важливим також. А коли на продукт подаються спеціалісти, тому що я також підбирала собі колег майбутніх рекрутерів до нас в продукт, а неймовірно важливим є попередній досвід також на продуктах, стартапах. Взагалі, от мультидосвід, коли рекрутер дійсно працював з різними типами компаній, розуміє, як побудований хайрінг, це дає йому можливість, набравшись різного досвіду, а, от проявляти якусь певну ініціативність і пропонувати ідеї, які він вже бачив, як працюють в інших компаніях, і плюс розуміти краще специфіку саме продукту. Звісно, є різниця між продуктами, я про це вже говорила в попередніх відео, тобто чи це стартап, чи це вже такий більший продукт. Тут також рекрутер для себе має визначити, чи він хоче працювати в неймовірно динамічному середовищі, де він буде дуже багато з чим стикатись новим, вибудовувати нові процеси, чи звертатись до зовнішніх рекрутних консультантів, де на ньому буде неймовірна відповідальність, особливо якщо рекрутер в стартапі буде першим. Це означає, що він е, буде мати неймовірну відповідальність і е, в подальшому він матиме ну, майже сто відсотків шанс перерости в класного рекрутинг-ліда. Якщо це є стартап саме. Якщо це продуктова компанія, це в тому випадку, якщо вам хочеться стабільності, ви мали попередній досвід вже роботи на стартапі і відчули, що ця динаміка, ця швидкість зміни, а буває дуже часто, що якісь, напевно, наприклад, ініціативи, яку хотілося імплементувати, вона не пройшла якийсь такий ей бі сі тестування або не зайшла, це також а, працює. Відповідно, тут для себе рекрутер вже визначає. Проте, саме от розуміння, оце куди подаєшся, і а, визначення для себе, от специфіка компанії підходить чи не підходить, також є неймовірно важливим. Далі, робота з зовнішнім брендом, тобто особистим брендом. Про це говорять всі. Одні закликають його розвивати, що це дуже допомагає просуватись по якійсь певній кар'єрній мапі. Інші говорять, що не всі звертають увагу, не для всіх він є важливим, тому що е, це може бути тільки якась така зовнішня оболонка. Проте, для рекрутера що буде важливим в особистому брендингу? А роботодавець чи рекрутер, який буде проглядати профіль, буде дивитись, наприклад, ми ж, як рекрутери, часто виступаємо кар'єрними консультантами для розробників. І що ми рекомендуємо? Ми рекомендуємо максимально а, якісно і повно заповнювати профілі в LinkedIn, контролювати інформацію в Фейсбуці і так далі. Проте, якщо ми це іншим рекомендуємо, і, наприклад, роботодавець чи людина, яка нам пише, рекрутер цієї компанії, звертає увагу на наш профіль, а він взагалі не заповнений, може зрозуміти, наприклад, там немає останнього місця роботи, чи список обов'язків, які людина виконувала, а взагалі не вказаний. Це є таким негативним сигналом, тому що м- не відповідає трохи те, що ми, наприклад, там розказуємо і девелоперам радимо, а самі цього не робимо. Тут виходить такий mismatch, можна сказати. Далі, що буде важливим також для рекрутера? А після того, як рекрутер подався на пропозицію, яка потенційно його зацікавила на продукції, і далі його кличуть на співбесіду, так? Що в цей час важливо зробити? Тобто цю стадію до співбесіди, яка буде відбуватися, уточнити, які будуть люди з ним розмовляти. Зробити попередній перегляд людей, їхніх посад, підготувати попередній список питань, який буде важливим. Тому що ми ж орієнтуємося на те, щоб побудувати довготривалі відносини з роботодавцем. І що буде тут важливо? Наприклад, з'ясувати, а як виглядають стадії інтерв'ю, тобто скільки їх. Чи в компанії, наприклад, дуже довгий процес, чи він короткий. А з'ясувати також, хто буде брати участь в затвердженні рішень, хто працює з бюджетами, які кей пі ай-показники ставляться перед рекрутером, наскільки вони є критичними до закриття, які в компанії якісь певні плани по найму до кінця року, а які приблизні вилки, яких спеціалістів, яких технологій необхідно буде шукати. Тому що ми знаємо, є рекрутери різні. Є рекрутери, які, наприклад, шукали дуже багато різних спеціалістів, і вони, наприклад, там мають неймовірну базу. Тому що рекрутер, якщо ми говоримо на продукт, зазвичай шукається такого вже рівня middle senior з своєю власною базою вже девелоперською. Як, або є рекрутери на певних компаніях, які, наприклад, от працювали на продукті, де там переважаючою технологією є C-Sharp, Ruby, Python, плюси і так далі. Тобто це була продуктова компанія, і е, рекрутер досить довго там працював і шукав, наприклад, більшість часу саме спеціалістів цієї технології. Це буде трошки важче, коли, переключаючись на інший продукт, ключовою є інша технологія. Це буде означати, що рекрутеру необхідно буде трохи часу для того, щоб набити особисту базу, і, відповідно, це такий трошки довший процес. Що важливо ще буде з'ясувати? Наприклад, якщо продукт для розуміння не є достатньо простим, тобто це не є там інтернет-магазин з там додатком, якийсь такий великий агрегатор, чи це не є, ну, тобто продукт важчий, який там, наприклад, з embedded частиною, чи продукт, наприклад, як блокчейн, чи продукт пов'язаний з штучним інтелектом, ці продукти, вони є достатньо складними, і час на те, щоб зрозуміти ключову суть ідеї, він є трохи довшим. Проте важливим буде наявність ментора, людини, яка буде допомагати, власне, йти цим шляхом, підтримувати, і от це питання також в списку має бути включене. Плюс, що ще є важливим? Якщо, наприклад, для рекрутера є важливим список соціальних бенефітів, то з'ясувати. Плюс, якщо є якісь певні переконання, там якісь певні неприпустимі речі, наприклад, робота вечором, чи дзвінки дуже рано, чи не, немає flexibility і такий е, графік є чітко встановлений, в якому людина має працювати. Тобто всі ці речі мають бути проговорені. Чому це важливо? Ми знаємо, що в сучасному світі час є безцінний, тобто в нього фактично м- немає такої визначеної ціни і хочеться проводити от, власне, його максимально якісно. Тому для того, щоб, наприклад, перше інтерв'ю було таким достатньо повним з компанією, на яку ви подаєтесь, і щоб мінімізувалися якісь певні ризики, от що на наступних етапах витрачати час всіх людей, які задіяні в цей процес, то до першого інтерв'ю я б рекомендувала підготуватись максимально ґрунтовно. Також можливо, оскільки співбесід буде декілька, визначити, наприклад, розробити собі а, статистику а, чи пункти, які будуть важливими, і в, ті, в тих компаніях, які вас зацікавлять, які ви визначите, наприклад, топ три компанії, які вам будуть цікаві, яких ви бачите себе в подальшому, описати, які пункти для вас зіграють вирішальну роль, в яких компаніях вони присутні, в яких відсутні. А також важливе значення має от, м, той вайб людей, з якими рекрутер буде розмовляти. Тобто, це ж люди, з якими кожен буде як команда стикатися кожного робочого дня.
І для цього необхідно зрозуміти, чи ці люди вам резонують, з ними ви себе бачите, чи це будуть люди, наприклад, якщо в яких ви зможете навчитися. А я розкажу зі своєї точки зору, я працюю зараз з колегами з різних країн, тобто у нас команда дуже така мультинаціональна, і в кожної з них є, в кожного, наприклад, у мене є колеги з Америки, у мене колеги з Британії, з Італії також були. А кожен з них має свій якийсь певний досвід, і дуже цікаво було, коли ми організовуємо якісь такі певні sync-up и, коли кожен ділиться своїм підходом, який спрацьовував в його компанії, і на основі цих успішних кейсів ми могли знайти от брейнштормінгу такого, якесь рішення, яке працювало виключно для нас. Тому тут кажу, важливо прислухатися також до себе е, і, відповідно, е, свої внутрішні відчуття на основі цієї співбесіди. Звісно, там перша співбесіда не скаже абсолютно все, вона не дасть сто відсотків гарантій, що все, ця компанія найкраща. Ні, проте вона має дати якесь таке базове розуміння, базовий вайб, який дозволить далі вже проходити успішно всі наступні кроки. Що ще буде важливо? Якщо, наприклад, ви розумієте для себе, що вам хочеться працювати в компанії, якій, наприклад, буде подальша перспектива, тобто вектор розвитку, наприклад, йти далі вверх, ставати лідом чи переключатись в менеджмент, також можна це уточнювати, чи в компанії ця професійна мапа є пророблена на даний момент, а, і ви будете знати свій шлях, як до цього рухатись. Чи ви шукаєте продукт, наприклад, на якому буде змога через рік-два бути, в, тобто релокейт зробити в інші країни. А, і ви хочете, наприклад, розглядаєте можливість жити в інших країнах. Для цього тоді важливо продукти уточнювати, чи в них є такі практики. І звертати увагу, коли вже ви подаєтесь на вакансію, якщо в компанії є офіси по світу, це означає, що в них, ну, велика ймовірність того, що така можливість буде. Далі. Дуже важливим є ще той фактор, а після того, як ви подались, і після того, як вже відбулася сама співбесіда, як буде відбуватися з вами комунікація. Якщо, і якщо ви бачите, наприклад, дуже видно, ми ж рекрутери знаємо, пробуючи різну кількість тулзів для автоматизації. Якщо ми бачимо, що гарно вибудований оцей candidate experience, це також є позитивним сигналом, що ця компанія, вона є, також інвестує дуже багато, має кошти на те, щоб придбати і користуватися сучасними системами для роботи. І, відповідно, оцей experience і як для вас, людини, яка зараз проходить етапи, і для людей, яких будете наймати, він буде також позитивним. Це, в принципі, такі загальні речі, які б я хотіла згадати, які будуть неймовірно важливими. А в кожному з таких етапів дуже важливо от, теж прислухатись до себе, використовувати цю стратегію і е, аналізувати, і обирати, спираючись на ті фактори, які будуть для вас вирішальними.
Зараз пропозиції від продуктових компаній, які є в Україні, я бачила, от переглядала нещодавно, є. Зазвичай шукають вже спеціалістів вищого рівня, тому що хочеться все-таки менше часу витрачати на онбординг людини. Проте є пропозиції для джуніор-спеціалістів. Які ресурси я б порадила, в принципі, де рекрутер може подивитись е, собі вакансії, так? Тобто ми всі користуємося, перші ресурси, які нам приходять там на розум, це Dowjin, дійсно вони дуже класно працюють, там є дуже-дуже багато різних пропозицій. Проте, можливо, у вас, наприклад, були продуктові компанії, які ви вже раніше для себе придивлялись, тобто які у вас такі є в такому dream list. І якщо для вас е, саме робота в цих компаніях є неймовірно важливою, зазвичай ці компанії мають таку форму, тобто ми зараз не маємо відкритих вакансій, проте якщо там вам подобається наш продукт, то ви можете податися і ми розглянемо. Що тут буде важливо при поданні? По-перше, є от в нас навіть компанії вакансії внутрішнього використання, тобто ті вакансії, які ми публічно не світимо. Те, що, наприклад, вакансії не відображаються на всіх зовнішніх ресурсах, ще не може стовідсотково казати, що е, немає вакансій всередині компанії. Проте, якщо ви чітко бачите, наприклад, вам дуже резонує сам продукт, ви самі були його користувачем, ви відчуваєте настільки, от, наприклад, там ви були на якомусь івенті цієї компанії, ви, наприклад, слідкуєте, ви чи знаєте свого друга, який в цій компанії працює. Такий, до речі, внутрішній фідбек від людини, яка працює, теж є неймовірно важливим. Тоді ви можете спробувати або податися через людину, яка вже там працює, або написати такий короткий лист, чому саме цей продукт вам резонує, чому ви хочете тут працювати, і відправити. Ми також такі листи переглядаємо в нас в компанії. У нас це теж працює, зокрема, завжди от в продуктових компаніях дуже важливим є фактор внутрішньої рекомендації, і це взагалі ставиться навіть на перше місце, ніж зовнішніх подач, тому що людина, яка рекомендує, зазвичай знайома, і тоді є велика ймовірність, що і ця людина нам підійде по оцій комбінації soft і hard скілів. Тому бажаю кожному успіху в пошуку роботи, в побудові його власної стратегії. Бажаю колегам знаходити ті компанії, які будуть їм резонувати, які допоможуть їм і всередині розвиватися, і допоможуть їм знайти якийсь такий внутрішній спокій і гармонію. Ось. І якщо ви бачите ще якісь теми по рекрутингу чи роботі продуктовій компанії, вже якісь, може, внутрішні нюанси, які б хотілося розглянути, будь ласка, залишайте коментарі під цим відео. А взагалі закликаю підписуватись, також е- переглядати попередні відео, тому що теми, які я розкриваю, хочеться їх зробити от маленькими, але максимально якісним контентом наповнити. Це весь той досвід, який я склала за вісім років роботи в технічному саме рекрутингу. Я завжди працювала тільки з підбором спеціалістів на технічній позиції. Також малесенький-малесенький анонс. Я створила сторінку у Фейсбуці.
яка буде вже такою кар'єрною можливістю для кожного. Тобто, якщо ви хочете якісь, е, отримати персональну коротку консультацію на якусь тему, яка для вас буде важливою, будь ласка, підписуйтесь. Я залишу посилання на цю сторінку в описі під цим відео. І також а, вся ініціатива по створенню якісного контенту, ви бачите, що це відео я не знімаю на телефон, а саме вкладаю і е, багато зусиль на те, щоб цей контент був і гарний, якісним, і для того, щоб картинка була чіткою. І це, це я роблю за свій власний кошт, тому що я дуже вірю в те, що майбутнє за класними продуктовими компаніями, і дуже вірю в те, що наші спеціалісти, вони найкращі в світі. Часом треба зовсім трішки для того, щоб знайти цю роботу мрії. Тому внизу я також залишу посилання на Patreon. Patreon а, буде мати декілька підписок, там будуть враховані як можливість і такої приватної кар'єрної консультації, які вже я також надаю протягом восьми років, по підготовці вашого резюме, по допомозі в проходженні всіх етапів на продуктову компанію. Тому, будь ласка, внизу під відео ви знайдете всі посилання. Буду рада кожному патреончику, буду рада нарощувати спільноту класних професіоналів і людей, які дійсно люблять а, саме продуктові компанії, хочуть працювати в них і кому бракує зовсім якогось маленького кроку. Тому бажаю всім спокійного дня і перемоги нашій країні. Слава Україні і до зустрічі в наступних ефірах!